Привіт! Сьогодні я збираюсь відправитись в експедицію по Антарктиді. Це практично зовсім недосліджене холодне місце. Ну що, починаємо? Тут можна взяти туторіал, але я думаю, я і без нього справлюсь. Вибираємо рівень складності. Звісно, нормальний, бо складний я не можу вибрати. Вибираємо регіон. Мені треба Україна, ну звісно, але чи є він тут? О, є, це добре. Мені дають 100 коїнів, дякую, і тут дуже холодно, тому скоріше йдемо в це приміщення. Заходимо. Так, тут є якась вивіска Explore Forever. У мене є карта, вода, радіо. Це щоб визвати допомогу. Ось воно таке малесеньке, але може врятувати життя. Також тут є енергетичний батончик, куртка. О, добре, шолом. Вже буде не так холодно. Рюкзак. Екстра стаміна. Ні, це за робукси, не треба. Взуття з шипами, це добре. Ось так от я тепер виглядаю. Ще є флорер. Вроді правильно. До речі, інвентарі це знаходиться ось тут. Ось батончик і флаєр. Так, також тут є якийсь рюкзак. А, ні, це теж за робукси, ну і все інше було теж за робукси. Ну що, відправляємось в Антарктиду. Виходимо. Але б мені тільки розібратися, куди йти. Може, сюди? О, дивіться, якась хатинка. Але це не те. Так, я розібрався по карті, треба йти сюди. Ну що, тут починається наш шлях. Дивіться, і, до речі, які прикольні сліди на снігу залишаються. Ну що, стрибаємо. Ой, тут слизько, навіть коли в нас взуття в шипах. Дивно, но добре. Йдемо далі. Збираємось по цим сходам. Так, дивіться, хтось викликав гелікоптер. Що? Тут і таке можна робити? Ну, в принципі, логічно. Дивіться, тут хтось каже, попався. І він дає якусь медичну допомогу. Добре, мені це поки не потрібно. І добре. Йдемо далі. О, там була касатка. Це було красиво. Заходимо в якусь пещеру.
О, до речі, ще один вертоліт. Добре. О, тут такі кристали прикольні, треба обережно спуститися. Фух. Ще один вертоліт. Добре, давайте скоріше йти далі. Вода така холодна. Краще не падати більше в неї. Я й не думав, в мене немає гідрокостюму. Хоч в мене є і свій шарф. Треба бути обережно. Стрибаємо. Фу, ще трохи обмочив взуття. Так, добре, йдемо далі. А, я ще й впав. Це було дуже недобре, але було невисоко, тому можна йти далі. Треба обережно піднятися. Здається, почалася ніч. Тут швидко темніше. Так, добре, треба обережно пройти тут. Фух, пройшов. Але це не все, це тільки початок. Але нам треба йти далі. Опс, я чуть не впав знову. Так, обережно обходимо і йдемо тут. Фух. Погляньте, це гарно. Хоча й вночі стає набагато складніше тут йти. Хоча я тільки і почав свій шлях, але я вже це помітив. І ще й до цього почалася сильніша в'юга. Я не знаю, на користь це мені або ні. Але подивіться, що я побачив. Це северне сіяння, і це гарно. Але нам треба йти далі. І я чую там звук води. Невже я не помиляюся? Добре, йдемо вперед. І як ви думаєте, я не помилився. Це водоспад. Ви тільки погляньте на це. Просто як тут гарно, такий шум приємний. Добре, тут вже високо, тому треба йти обережно. І ще тут може обвалитися лід. Про це я якось і не подумав. Будемо йти обережніше. Спускаємось. Погляньте на цей мостик. Схоже, що хтось на ньому впав. Мені треба йти обережно, щоб я також не впав. Добре, ми пройшли його. І погляньте, там ще хтось йде. Це добре, ми не одні, але я хочу зробити відкриття, тому я повинен йти туди якомога скоріше.
О, тут ще теж обвалилося. Ой, це так гарно, але зараз ніч і цього не видно. Добре, стрибаємо. Фу, ледь зачепився. Йдемо далі, обережно. Перейшли, добре. Далі і далі стає все складніше, але ми зможемо. Я це знаю. Тепер треба обережно пройти тут, правильно? Ой, я послизнувся тут бурульки. Добре, що не високо. Бо якщо б було б високо, я б впав би і навіть не знаю, що б робив би. Добре, як же ж його пройти? Хоча я, напевно, знаю, просто прострибати. В реальному житті так ніколи не можна робити. Може стати лише гірше. О, гляньте, ще один вертоліт пролітає, хтось знов викликав допомогу. Але в мене поки все нормально. Тому не зупиняємось. Фух, скоро вже буде день. Це добре. Йдемо далі. Ну що, а ось і день. Я навіть не знаю, коли гарніше, але вдень хоча б краще видно. Ну що, будемо продовжувати свій шлях. Зараз 7 ранку. Я потихеньку піднімаюся. Закінчилася в'юга, це також дуже добре для мене. І, о ні, погляньте на це, тут треба якось обережно піднятися, але треба підніматися з цієї сторони. Обережненько. І так, я зачепився, це дуже добре. Так. Фух, я чуть не впав. Погляньте, як тут високо і гарно, хоч камера і не передає це, але тут справді гарно. Так, а тепер дивіться, це я і ось що мені треба пройти. Так, добре, це канат. Тримаємо рівновагу. Обережно. Крок за кроком. Ой, а що, якщо він обірветься? Хоча він міцний, бо ми йдемо по ньому шипами. Але в цьому те й проблема, якщо він все ж таки порветься. Так, добре, не дивитися вниз. Обережно, обережно. Фух, я пройшов це. Ну що, а ось і там перший невеличкий пунктик, де ми можемо відпочити. Але тут дуже високо і треба бути дуже обережним. Ну, як і всюди. Але там, де вище, там більш небезпечно. Погляньте на цю висоту. Так, це, звісно, гарно, але чи коштує це того? Іноді я запитую себе в цьому шляху. А потім думаю, що так, бо відкриття того, звісно, коштують.
Треба лише обережненько проходити і пригати ось в таких от місцях. Так, але я вже близько. О, літак, нічого собі. В перший раз його тут бачу, там і вертоліт. Ну, добре, не можна на це відволікатися, треба йти по цьому мостику, який хитається, і тут хтось вже впав. Це не дуже добре, не можна тут зупинятися надовго, треба обережненько йти. Він хитається, і це не дуже приємно, звісно. Але не можна зупинятися. Тримаємо рівновагу. Фух, погляньте, наскільки він хитається. Фух, тепер трошки краще, або ні. Схоже, тут також хтось впав. Головне не полетіти за тими дошками. Так, обережно. Обережно. О, хтось мені дав енергію і 10 коїнів. Дякую. А можна ще взяти? А, ну через 54 секунди. Ні, мені більше не треба, дякую. Ну що, ось це і перший зупинний пункт, в якому ми можемо відпочити. Ну, в принципі, це я і зроблю. Трошки відпочину, а потім, звісно, відправлюсь далі. Ой, доброго ранку. Я поспав, і тепер я готовий йти далі. Але перед цим я трошки поп'ю води і наберу повну. Тепер можна йти далі. Так, а де всі? А, я зрозумів, повертаюсь назад, я пішов не туди. Буває. Так, піднімаємось. І, схоже, тут якось сильніше в'юга пішла. А, ну звісно, тут сильний вітер, який дує і здуває мене вліво. Тут буде складніше. Обережно, обережно стрибаємо, стрибаємо. О, я так і знав, це буде довго. Так, добре, я застрибнув сюди і зараз... Фух, добре, я зміг це зробити. Тут же вітер становиться слабіше, тому що ми заходимо в таку як загірку. Ну і тут він вже став ще слабкішим. Тут же можна спокійно стрибати. Скоро буде ніч, навіть не знаю, може це й добре. І погляньте, ми збираємось все вище і вище. І зараз ми на горі Кірка Патрік. Знаю, може дивна назва, але все ж таки це гора. Звісно, вона на висоті 526 метрів, але все одно непогано. Погляньте, Ну, але я знаю, що тут буде ще вище, і ми будемо на неї підніматися. Але це, певно, буде в слідучій серії, бо тоді вона буде дуже довга. О, ну і звісно, знов крига. Обережненько, головне не впасти. Фух. Фух, запригнув. То й добре, йдемо далі. Знов літак, це вже другий раз, але подивіться, як він низько. Нічого собі. Добре, поп'ємо трошки води. О, вона холодна, але я все одно хочу пити. Так, о, це мені ще більше не подобається. Так, все, я зміг це зробити. Добре. Ну і зараз почалася ніч, я потихеньку проходжу. Тут якісь доски. Треба бути обережними, щоб не впасти, бо я зайшов вже досить далеко. Мені прийшлось дещо вирізати, бо це дуже довго. Так, погляньте. Нічого собі. Adventure або сейф. Тобто небезпека або відправитись, як і завжди. Ні, друзі, зараз мені треба трошки подумати, я не був до цього готовий. Ну, я би і був, але не зовсім. Зараз, хвилинку. Я подумав і я вирішив, що я ще повернусь сюди. Тому, якщо ви захочете, я засніму, як піду в небезпеку. Але зараз я повинен йти, як завжди, бо відкриття мене чекає. Тому йдемо вперед. Так, обережно пригаємо і погляньте. Ось це веде з небезпеки. Ну, а нам і так, і так треба йти сюди, а пригоди нам зайві зараз не потрібні. Тут сильна в'юга, і на камері може видно і краще, але вживу цей сніг попадає в очі.
Так, я хочу пити, хоча це вода холодна.
Так, добре, треба перевірити, чи правильно я йду. Так, поки все правильно, це дуже добре. Йдемо далі. Ось погляньте приблизно, хоча б як це бачу я, хоча камера все одно цього не передає. Добре, обережно, обережно. Схили, хоч би не впасти. Бо якщо поранитись, це дуже погано, я і так пару раз впав. О, погляньте! Ви знаєте, що це означає? Це означає, що далі ми будемо їхати.
Прикольно. Так. Обережно, а як цим керувати? Я, звісно, прибрав звук, але ця штука ще дуже голосна. Ну, добре. Я взагалі в шоці, як мені дали це. Ну, будемо обережними. Я чуть в яму не залетів. Так, якась табличка. І що ж тут написано? Написано, що треба бути обережними, тому що можна впасти, це небезпека. Ну, я постараюся бути дуже обережним. В наступній серії Крушення. Наш герой не знає, куди йти. Він йде в небезпеку зовсім один. Він загубився. Але все ж таки, знаходивши шлях назад, він проходить значну частину шляху заново.